Привіт, друзі! З вами Анна з України. Я знаходжуся в Швейцарії і хочу трішечки розказати для тих, хто ще може хоче приїхати в Швейцарію, як тут все відбувається. Якщо ви їдете сюди просто так, у вас тут нікого немає, ви відразу потрапляєте в розподільник для переселенців, ну чи для біженців. Це може бути Базель, це може бути Берн або Цюрих, не знаю, можливо, є ще десь в якомусь місті. Там ви залишаєтеся, там вас залишають, і на деякий час ви живете десь в спортзалах, десь в якихось таких приміщеннях, які можуть надавати, когось розподіляють відразу в якісь міні-готелі. Але однозначно, що вам не дають відразу житло ваше, і зразу десь ви будете <clears throat> мати своє власне житло. Тому орієнтуйтеся на те, що деякий час вам прийдеться важко, тому що жити з другими людьми поруч довгий час це складно, особливо якщо ви їдете з дітьми, особливо якщо ви їдете з тваринами. Якщо у вас є хтось в Швейцарії, то є такий варіант, що той знайомий, хто є у вас в Швейцарії, він може до себе вас прописати, забрати вас до себе, він пише відповідну заяву в кантон, чи в Цюрих, чи в Берн, про те, що він вас бере до себе на певний час, ну, зазвичай це 3 місяці. За цей час кантон, в якому він знаходиться, цей знайомий ваш, в якому він прописаний, в якому ви прописуєтеся, він починає, кантон, шукати вам якесь житло. Ну і, відповідно, починає надавати якусь допомогу вам. Яку допомогу надають для тих, хто ще не отримав статус? Тобто протязі цих 3 місяців ви можете вже отримати статус, інколи отримують його за місяць, інколи його отримують і через 3 місяці. Поки ви не отримали статус, Gemeinde – це громада, в якій ви знаходитесь, громада міста того чи громада того села. Вона вам виплачує соціальну допомогу, це орієнтовно, ну, в кожному, знову ж таки, кантоні по-різному, але орієнтовно це десь 9 франків в день на людину. От, і далі вам надають, ну, певні якісь там ще додаткові послуги, додаткові можливості отримати десь можна харчування, де дають біженцям, десь можна отримати дешевше по знижках якісь засоби гігієни чи інші речі, які вам необхідні.
Швейцарія поділена на кантони, так само, як в Україні, Україна поділена на області. Але тут така справа, що кожен кантон має свої закони і сам вирішує, як йому керувати життям в цьому кантоні. Тут, де знаходжуся я, це кантон Ааргау. І, скажімо так, з усіх кантонів він вважається, так я чула, і я це бачу по собі, да, як у нас це відбувається, вважається, ну, скажімо так, найскладнішим для переселенців. Ну, чим він відрізняється від інших, наприклад, те, що в цьому кантоні з самого початку було встановлено те, що біженці чи переселенці, вони не можуть самі собі шукати житло, незважаючи на те, що нібито держава Швейцарія виділяє гроші на кожного українця на житло, нібито є якась певна сума, але ти не отримуєш ці гроші на руки, і ти не можеш сам собі шукати житло. Тобто ти, якщо приїхав, ти або в центрі розподілення біженців, або в тієї людини, яка тебе прописала, і тобі дають тільки на харчування оцих 9 франків. Тобі дають тебе страхують, і нібито за тобою виділяється сума на житло. За тобою виділяється сума на житло. Не дається в руки, а за тобою виділяється сума. Є такі кантони, як, наприклад, Цюрих, Базель, я знаю, Берн, де дають гроші людям на руки, і вони самі можуть іти, шукати житло, домовлятися з власниками, підписувати документи, договори, потім іти вже в кантон і зводити, да, власника із службою, де підписується відповідний договір, і людина вже може проживати. В кантоні Ааргау такої можливості немає, і з самого початку вони про це заявили, що вони не дають можливості вибирати житло біженцям. Вони самі шукають по своїм можливостям, куди їх розподіляти. Чи це буде окреме житло, чи це, ну, як мені, наприклад, пощастило, чи це будуть приписувати до якоїсь іншої сім'ї, до швейцарців з кимось разом, або дві сім'ї українські, або це якісь ще вони роблять, переробляють міні-готелі, де дають кімнатки кожній сім'ї, але, відповідно, кухня спільна на всіх. От, так само це можуть бути ще якісь такі місця, де є можливість організувати життя людям. Але коли ви потрапляєте в центр біженців, ви не можете самі визначити, в який кантон вам хочеться. Так? Так само вони самі індивідуально визначають, куди вони вас будуть розподіляти, в залежності від того, скільки ще є місць в тому чи іншому кантоні і можливостей прийняти людей. Ось така от ситуація з вибором житла. Тут, ну, Хтось, може, їде, думає, що зразу отримає гроші на руки, піде зніме квартиру. Ні, тут таке дуже велика рідкість, і треба бути налаштованими на те, що може бути по-іншому, може бути трошечки складно. Буде продовження. З вами була я, Анна з України. Тримаємося.